Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Дякую, що завітали на мій канал. І з нагоди Дня української писемності та мови я вирішила записати відео про частини мови в парфумерії. І почну я з іменника, який відповідає на запитання «хто що?». І я обрала аромат з власною назвою «Убар». Це назва загубленого міста, яке віднайшли археологи. І в перекладі назва Убар означає уламок раю на землі. Ось такий красивий золотавий уламок. І аромат справді пахне раєм. Це квіткова східна композиція з медовими квітами і з красиво медовим амбровим шлейфом. Я про цей аромат вже розповідала в окремому відео, я залишу внизу посилання на це відео. І також я була дещо дезінформована, що цей аромат знято з виробництва. Насправді, цього літа я його знайшла у вільному продажі і навіть об'ємом 50 мл. До прикметника, який відповідає на запитання який, яка, яке, які, я обрала білий аромат з назвою White від Lalique, який справді пахне кришталево-білою чистотою. В ньому відчувається легка спецієвість, тут є мускатний горіх, і в шлейфі аромат злегка запудрюється. На мій погляд, це одна з найкращих робіт парфумерки Крістін Нажель. А щодо прикметника, можна, звичайно, обирати ще й інші аромати, такі як Lovely від Сарі Джесіки Паркер, та різноманітні Black, Blue, White, Dark, Red і інші прикметники в цьому напрямку. До дієслова, яке відповідає на запитання, що робити, що робила, що робитиме, я обрала аромат від Calvin Klein Escape – бігти. Це насичена фруктово-квіткова композиція, яка дуже відрізняється від стартових нот. В нотах бази вона трансформується в деревну композицію, а в шлейфі ледь вловимі квіткові акорди. Мені дуже подобається парфумерна піраміда. В цьому ароматі є і ромашка, і чорнобривці, і календула, красивий букет польових квітів. І цьому аромату, між іншим, вже понад 30 років. Я до цього аромату ставлюсь з легкою ностальгією, тому що є в ньому щось таке давнє з минулого, студентських років, і Також до дієслова, окрім бігти, ще можна добрати аромат rush, поспішати, або, можливо, у вас ще є якісь варіанти до дієслова в контексті парфумерії. Будь ласка, пишіть в коментарях, мені буде цікаво почитати, тому що з дієсловом в парфумерії було дещо складніше, ніж з іншими частинами мови. До прислівника, який відповідає на запитання як, де, коли, чому, я обрала аромат від Dior Forever and Ever. Це аромат поза часом, і це прислівник часу на віки вічні, тому що він пізнаваний, в нього неперевершений квітковий, ніжний, легкий шлейф. В цьому ароматі квітковий букет з троянди, фрезії та жасмину, і аромат поза часом. Його обожнюють юні особи і пані похилого віку, і аромат універсал. І цей аромат чи не найперший, який обирають чоловіки для подарунку жінці. Тому що він зрозумілий, він ненав'язливий і він завжди доречний. Прийменник зазвичай поєднує іменники і вказує на місце. Я обрала аромат «Весна над Дніпром» від українського бренду «Чар-зілля». І його створила парфумерна художниця пані Ксандра Осініна. І це аромат, який нам розповідає про пахощі бузку навесні. Це не тендітна квіточка, а це великий кущ бузку, який віддає всі аромати разом з деревиною. І цей аромат стартує досить насичено, тому що це концентрація парфум, і однієї краплі достатньо для того, щоб відчувати себе цілий день, начебто ми перебували під бузковим дощем. Аромат дійсно буде мені нагадувати весну у Києві, і він справді відтворює нашу мальовничу природу. Навіть в невеликій дозі можна отримати ті пахощі нашої України, які вкладені ось в такі невеликі флакони. Займенники відповідають на запитання «який», «чий», і я обрала аромат My Burberry. І це аромат, який дуже запам'ятовується. Тут насичені фрукти, дозрілі персики, навіть перезрілі, які поєднані з трояндою, навіть з трояндовим варенням. Композиція солодава, густа, насичена і округла за рахунок амбри. Це фланкер Black, і він відрізняється від попередника My Burberry. І парфумером цього парфуму є Френсіс Куркуджан. Він, власне, і створює аромати, які характерні і вони впізнавані. Це присвійний займенник, і також я могла б добрати ще аромат My Way або інші з займенником My, тобто мій. Числівник відповідає на запитання скільки, котрий, і до нього найлегше було обрати аромати, тому що це і Chanel номер 5, і Mon номер 10, і Byredo 1996, і Архіви 69, і Comme des Garçons 888, їх безліч. Я обрала аромат H24, і це аромат, який нам розповідає про добу, або, можливо, також існує версія, що це адреса головного бутика Hermes Фобур 24, і аромат, який відтворює в собі сучасність, швидкість, і тут ніби і метал, і скло, і аромат попрасованої білої сорочки. Аромат з великою кількістю шавлії, і його створила жінка для чоловіків, але він мені дуже подобається, як звучить і на жіночій шкірі. Аромат прекрасний. І так він підходить до числівників, враховуючи назву H24. Сполучник – це зв'язник однорідних членів речення і, а, або, але, й. Я обирала аромат від Givenchy «Ангел і Демон». Це аромат, який здатен здивувати, розчарувати та причарувати. Для мене він завжди обертається ангелом. Навесні це білі квіти, жасмин, тубероза, зелений чай. Він пахне м'яко, ніжно. Взимку ноту демона я відчуваю за рахунок пачулі. А пачулі разом з туберозою починають пахнути виноградом. І це аромат в залежності від погоди підлаштовується і дає нам абсолютно різні відчуття. Це ніби і аромат того ж винограду, якого немає в композиції, а власне і ніби зелений та квітковий аромат. Красивий запам'ятовуючий шлейф. У мене версія Le Secret Elixir. Власне, мені подобається і флагман цього аромату, і для мене він завжди обертається стороною ангела. Частка виражає додаткові смислові відтінки. Не, ні, чи, би, ось. Я обрала заперечну частку, не зрозумій мене неправильно, крихітко від Etat Libre d'Orange. Це аромат неоднозначний, тому що він пахне ніби кремово, ніби пудрово, ніби тілесно, навіть лактонно. Але інколи в ньому починає бриніти конвалія. І цей аромат найкраще розкривається в прохолоду. Він для свого року випуску у 2007 році був дещо неоднозначним, незрозумілим, можливо. А от зараз цей аромат достатньо доречний, і в ньому відчувається така родзинка і навіть якоюсь мірою металевість у звучанні. Аромат, який грайливий, і він цілком підходить як для чоловіків, так і для жінок. Це унісекс і дуже доречний, якщо його носити парі. Та наостанок про вигук, який виражає почуття, не називаючи їх. Я обрала аромат «Отак» від Lancôme. І цей аромат, який мене вразив з першого подиху, ще в старому виданні, тому що в ньому я відчуваю і прохолоду води, тут велика кількість водяних нот, квітів та фруктів, тут є і водяна лілія, і ананас, і водночас солодавість. В ароматі є нота горілки, яка додає свіжості і такої навіть якоїсь меланхолії цьому аромату. Аромат, з яким завжди весело, зручно, і він підходить під будь-яку оказію. З ним легко, і він такий ненав'язливий і ніби може звучати дещо легковажно, але насправді він такий, що хочеться сказати «О, так, це саме те, що я шукала». Він на повсякдень, і аромат дуже красивий у шлейфі.
Такою була моя морфологічна добірка ароматів. Будь ласка, діліться в коментарях, які аромати з вашої колекції підходять до тієї чи іншої частини мови. Бережіть себе, дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!